У першу неділю Великого посту Православна Церква відзначає Торжество Православ'я. Святкування встановлено у зв'язку з перемогою іконошанувальників та засудженням іконоборчої єресі у IX столітті. Кожен православний хоча б раз у житті зустрічався з неприйняттям святих ікон. Критика іконошанування – явище давнє і різноманітне за своїми проявами. Іконоборчі диспути 8-9 століть були зосередженням низки інших богословських суперечок, передусім христологічних. Зрештою, самі суперечки щодо ікони та іконошанування переросли у масштабну дискусію, що носить фундаментальне віроповчальне значення практично для всіх аспектів церковного віровчення. Ми не випадково святкуємо саме торжество православ'я, а не торжество іконошанування, адже саме перемога іконошанувальників утвердила православ'я у такому вигляді, як усі ми його знаємо та розуміємо, сповідуємо та передаємо наступним поколінням. Не роби собі кумира і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм. Саме текст другої заповіді закону Божого, даного Богом на горі Синай, іконоборці найчастіше використовують як аргумент проти іконошанування. Але ці слова, а також багато інших, які ми знаходимо на сторінках Старого Завіту, стосуються ідолів та ідолопоклонства, а не питання допустимості зображення Бога. Виникає закономірне питання, а чи є в Біблії заборона на зображення істинного Бога? Така заборона справді є. У Святому Письмі дуже мало текстів, які можна розглядати як заборону зображення сущого. У книзі Второзаконня сказано: «Сильно бережіть свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на хориві з середини вогню, щоб ви не розбестились і не зробили собі ідола на подобу якогось боввана». З тексту видно, що в ньому є чітка заборона на зображення, і обґрунтування цієї заборони полягає у наступних словах: «Ви не бачили жодної постаті». Дійсно, євреї не бачили ніякого образу, коли Всевишній розмовляв із ними. Якби вони захотіли зобразити того, кого вони не бачили, що б вони зобразили?
Очевидно те, що не має жодного відношення до Бога. Але церква Нового Завіту, головою якої є сам Бог, що втілився через Діву Марію, скаже наступне. Біблійні тексти, які забороняють зображувати істинного Бога, раз і назавжди скасовуються боговтіленням. Існування ікон утверджує дійсність втілення. Бог цілком і повністю став людиною, а значить, його можна живописати як будь-яку іншу людину. Ікона стверджує, закріплює, констатує цю велику благочестя тайну, що Бог явився у плоті. Святитель Фотій Великий пояснює, що вживання якихось речей чи ремесел для служіння язичницьким богам не відкидає можливості правильного та благочестивого використання цих мистецтв та ремесел. В іншому випадку потрібно було б прийти до абсолютно тотальної заборони практично всіх мистецтв, ремесел та умінь. Також варто зазначити, що зображальне мистецтво не мало у Старому Завіті тотальної заборони. Достатньо почитати опис побудови Скинії та старозавітнього храму, щоб зрозуміти, що там були зображення, такі як, наприклад, зображення ангелів. Вся історія христологічних суперечок – це спроба або відокремити людську природу Христа від його божественної природи, як це робили несторіани, або навпаки, урізати її, як це робили аполінаристи, або ж максимально знебарвити її, як це робили різні форми монофізитів. Православні, що шанують ікони, знають і твердо зберігають вірне розуміння слів Святого Письма, що божественна природа невидима, Бога ніхто не бачив ніколи. Але також знають і продовження цього виразу: «Єдинородний Син, котрий в лоні Отця, Він явив». І саме на іконі зображується іпостась Господа та Спасителя нашого Ісуса Христа, а не божественна чи людська природа Спасителя. Ікону часто називають святим образом, що, власне, і пояснює значення цього терміна і свідчить про зв'язок з первообразом. Отці іконошанувальники кажуть, що образ зображення співвідносить нас з первообразом, тобто тим, хто зображений.
Однак образ не володіє тією ж природою, що і первообраз. Природа, матеріал ікони – це дерево, фарби, полотно тощо. Але зображення на ній – образ Христа, який відсилає нас до первообразу, тобто до реально існуючої Боголюдини Ісуса Христа. Тому, підходячи до ікони, ми не говоримо «Іконо Христа, почуй мене», але з впевненістю кажемо «Господи Ісусе Христе, почуй і помилуй мене». Святі отці Сьомого Вселенського собору проголошують: хто віддає честь іконі, шанує іпостась зображеного на ній. Святі отці проводили чітку різницю між служінням і поклонінням-шануванням. Так преподобний Іоанн Дамаскін відрізняє поняття латрія та проскінін, де латрія – це служіння, а проскінін – шанування. Латрія можлива лише стосовно Бога, в інакшому випадку це язичництво. Проскінін як вираження шани можливе практично до всього. Ми можемо шанувати батьків, інших людей, якісь речі чи предмети за умови, що не боготворимо їх. Православні християни шанують ікони, проскінін, але поклоняються як Богу лише первообразу, зображення якого бачать на святих іконах. Звідси випливає і факт того, що ми хоч і молимося перед іконою, але молимося Господу Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці чи святим. Ми не молимося іконі, не боготворимо її. Існуюче серед православних неправильне розуміння шанування ікон не має ніякого відношення до догмату про іконошанування у такому вигляді, у якому він затверджений і проповіданий церквою. Навіщо потрібні ікони? Невже не можна молитися без них? Це питання виходить за межі догматичного значення іконошанування, і належить воно до особистого релігійного життя людини. У основі необхідності молитися перед іконою лежить те ж саме почуття, яке змушує нас тримати, наприклад, на робочому столі або носити із собою фото людей, яких ми любимо.
Навіщо це, спитаємо ми? Звичай, звичка, зайва сентиментальність. Яку б відповідь ми не почули, очевидно, що ця практика дає нам відчуття близькості того, хто зображений на фотографії. І як би це не виглядало надмірно сентиментально та простодушно, але така вже природа людини. І навіть сильні, суворі і могутні світу цього носять із собою фотографії своїх близьких, яких люблять. Православні християни, шануючи ікони, молячись перед ними, завжди мають нагадування, що Бог недалеко від кожного з нас, що ми учасники великої таємниці Боговтілення і належимо церкві, наріжним каменем якої є сам Господь Ісус Христос. Дивлячись на святі ікони, кожен православний християнин разом з апостолом та євангелістом Іоанном Богословом промовляє у своєму серці: «Ми зробили неможливе, ми бачили Господа».